Спосіб, як вести боротьбу з перекупами, бо квитків немає чому? Тому що працюють перекупи. І тепер придбати квиток на найпопулярніший потяг Київ – Варшава в застосунку Укрзалізниці можна тільки після того, як ти скористаєшся такою послугою, яка називається «Дія.Підпис». Тобто верифікація буде проходити через ваш акаунт у додатку Дії. І Дія підтвердить, що ви реальна людина, а не що ви перекуп. Тому якщо з акаунту з одного масово купувати і повертатимуть квитки, після перевірки його просто можуть заблокувати і нічого людина не зможе купити. А все, верифікація одразу буде видно, буде зрозуміло. І людина більше не зможе купити квиток онлайн, навіть якщо видалить застосунок і спробує пройти верифікацію через якийсь там інший пристрій.
У застосунку Укрзалізниці виберіть потяг Київ – Варшава. Підтвердьте особу з Дія.Підписом. Це зручно і безпечно. Дія звіряє ваше обличчя з фотографією в реєстрі. Просто кліпнути очима і все. Далі виберіть вагон, місце та введіть дані про пасажира. Це можуть бути квитки як для себе, так і для ваших рідних чи друзів. Останній етап – оплатіть покупку.